Так, обрізаємо зараз цю грушечку молоденьку, так і вона гарно розрослася. Супер. Так, обрізаємо ті, що всередину заходять. Так, це всередину. Це теж всередину. Це переводимо на цю. Тут можемо тако трошки обрізати, пообрізати. Е, так, ця висока, її трошки переведемо знову на бік. Е, так, це теж на бік. Цю можемо, е, та можемо обрізати. Ці лучки так пообрізали. Так, це якийсь ні туди, ні сюди. Отако на пеньок. Ем, ця геть. Тако. І що тут не буде так. Побачимо, що з того вийде. Так, внутрішнє обрізати. Так, це всередину. Так, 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 це теж всередину. Це всередину. Хоп-хоп. Хоп. Ну, коротше, всередину треба почистити, щоб тут гарний був протяг. Це вже і так ясно. Так, тут перевели. Тут, тут теж перевели на бік. Цю обрізали. Так, що тут чуть-чуть коротити, перевести на бочок. Це геть. Тут вкоротити. Тут цей, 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 який краще. Так, цей геть, цей на бік, цей теж на бік, цей геть, цей во, певне, отако, тако на бік. Тут, тут що? Тут треба цього на бік, два. Та всіх, коротше, рівняємо так, щоб так. От і получилася така грушка. Мені вона подобається. Так, ці, напевно, такі треба трошки нижче зробити. Тако. І все супер. Супер.